Чорних дат у людства є чимало. Кожна з них – це міна під прогрес. Найстрашніше, що усіх спіткало – горе на Чорнобильській АЕС.
Надзвичайно чорним, гірким, полиновим відлунням ми згадуємо дату аварії на Чорнобильській АЕС і вшановуємо День ліквідатора, який на державному рівні ми відзначаємо з 2006 року. Оглядаючись назад крізь десятиліття, я згадую собі, що мені було 9 років, і тією весною, це вже був травень, я відчула, що в повітрі якась напруга, що в Україні щось сталося жахливе, але нам, дітям, про це не говорять. Тоді ще був Радянський Союз, і, на жаль, за сімома замками була ця страшна техногенна аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Пізніше ми дізналися всю страшну правду і дізналися про ті рани від Чорнобиля, опромінення, жахливі хвороби, травми фізичні і моральні. І, звичайно, що, на жаль, вони торкнулися життя і тисячі, мільйон доль українців, дітей, дорослих, і, звичайно, що наших захисників, тих ангелів різних професій, які рятували Україну, врятували все людство від атомного чорнобильського цього радіаційного монстра. І оцей день ліквідатора, що для нас означає? Це велика вдяка, велика подяка і, звичайно, що молитва, адже багато ліквідаторів вже нема живих, на жаль. Це люди різних професій, це лікарі, це будівельники, це правоохоронці, це люди доброї волі. Сьогодні в бібліотеці, Снятинській центральній районній бібліотеці, ми бачимо таку виставку, викладку літератури, яка засвідчує оту полинову рану України. Це є книги публіцистів, книги журналістів, книги письменників. Ось і я тримаю книгу Світлани Йовенко «Жінка у зоні», у зоні лиха Чорнобильського. І так, ми згадуємо тих сталкерів, тих відчайдушних людей, молодих людей, які йшли у зону цього чорнобильського лиха. І сьогодні вони ризикують життям і відвідують ці місця, ці мертві полинові місця як туристи. Сьогодні в Україні інше лихо, найбільше лихо, найбільше випробування – це випробування великою війною. І в цей день ліквідатора, коли ми знову підносимо людський героїзм, хочеться побажати усім спокою в душі, витримки, побажати усім здоров'я і, звичайно, що перемоги Україні, перемоги нашим захисникам, за яких ми молимося.
У цей грудневий день ми сьогодні висловлюємо щиру вдячність всім ліквідаторам страшної трагедії на Чорнобилі, усім живим і мертвим, адже вони, неначе безсмертні боги, пірнали в шалений вогонь крізь призму мовчання, крізь призму тривоги, крізь призму болю розчавлених скронь і побитих долонь. Атом вривався їм в спину, вгризався в грудину, у розшарпані крила і лишав сам на сам у тишині. Атом розривав свідомість, наближався до безкінечності. Засурмив третій ангел, і через озонову вирву випала отруєна роса. А вони, неначе боги, крізь сон тримали небо на своїх спинах. Боже, подай у душі світлого вогню, хай воскресає світ животворящий, хай до нащадків озоветься пращур, хай древній рід збере свою рідню. Очисть від скверни воду нам і кров, і хай нас доля завчасно не займає. Пошли нам, Боже, волю і любов, і той вогонь, що в світі нас тримає.